Чергова неспокійна ніч для українців. Ворог спрямував на нашу землю ракети повітряного і наземного базування та ударні дрони. Із тридцяти трьох зафіксованих П П О знищила двадцять три цілі. Протягом майже трьох годин російські терористи атакували Ізмаїльський район Одещини. Загинув працівник агропідприємства. У кількості кількох населених пунктах області руйнування та пожежі. Пошкоджені об'єкти припортової та сільськогосподарської інфраструктури, елеватори, адмінбудівлі, агропідприємства. Комбіновану ракетну атаку пережила Київщина. Усі ракети збила П П О. Уламки пошкодили приміщення гіпермаркету та повністю знищили вантажівку та екскаватор. В одній із громад пошкоджені фасади будівель та вікна багатоповерхівок, медзакладу та відділу поліції. Також постраждали цивільні автівки. Влучань в об'єкти критичної або житлової інфраструктури немає. Сьогодні вранці російські окупанти касетними боєприпасами обстріляли Харківщину. Пошкоджено приватний житловий будинок, є поранений, це п'ятдесятирічний чоловік. Його у стані середньої тяжкості забрали в лікарню. У день вибухи пролунали в Запоріжжі. В одному з районів міста зруйнований об'єкт цивільної інфраструктури. Нині відомо про двох постраждалих – це працівники підприємства. Тим часом Збройні сили України закликають нас не ігнорувати повітряні тривоги. За інформацією військово-морських сил, окупанти тримають у Чорному морі дев'ять кораблів, зокрема ракетоносій із вісьмома ракетами «Калібр».